ТВОРЕЦЬ світів, Спаситель мій, до Тебе йду усяку пору, з хвалою в серці всеблагий, коли я зір свій піднімаю вгору. Ти всемогутній, вічний і святий, простори Всесвіту, небесна голубінь, земля і вся краса, що є на ній, усе Твоє, куди лиш погляд кинь. І в тих чудових краєвидах тваринний світ ти помістив, птахам небесним різновидним в дарунок дав чарівний спів. Вінцем всього людину ти створив <coughs> на образ свій і на свою подобу, талантами його своїми наділив, щоб свято жив і славив Бога. Сьогодні і нас Він закликає до чистого і побожного життя, і тим, хто вірою його приймає, в дарунок дасть нетлінного вінця. Амінь.